Усім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про проект Blast, а зокрема про District One, тому що тут у нас є крута можливість таким чином через цей проект здобувати в майбутньому токени Blast, які, до речі, вже на Bybit торгуються на премаркеті. Якщо дивилися мій попередній відеоролик про District One, то знаєте, що двадцять шостого червня у Blast вже запланований airdrop. Тому, в принципі, у нас є майже місяць часу, щоб здобувати тут поінти, які будуть конвертовані потім у токени Blast. Через проект District це зручно робити. Сьогодні покажу все, як тут відбувається. В мене тут вже є свій спейс, так званий чат, в якому є вже більше ніж шістсот людей. Тому сьогодні я вам наявним прикладом покажу, я спеціально у чаті в людей запитав, кому скільки вдається заробити джемсів. Gems – це такі ніби діамантики у цьому чаті, які будуть конвертовані в кінці епохи у золото від Blast, яке в свою чергу буде конвертуватися у токени проекту. Сьогодні про це все детальніше розповім. Тут підписники вже поділилися, кому скільки вдається заробити. Ми це спробуємо конвертувати у долари. Відео, як завжди, буде детальне, інформативне, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, друзі, якщо перейти до самого Blast і натиснути ось тут, то ми бачимо, що п'ятдесят відсотків аірдропу виділено на Blast Point, а п'ятдесят відсотків на Blast Gold. Якраз цей Blast Gold ми будемо здобувати через проект District One. Ось він у нас є в топі по дапках, які тут юзають. Все діло в тому, друзі, що на даний момент сто тридцять вісім Gold оцінюється в чотирнадцять мільйонів поінтів. А це означає, що якщо ви застейкаєте в Blast один ефір, то щоб заробити десять доларів, вам потрібно п'ять днів. А щоб заробити ці десять доларів умовно в District One, вам буде достатньо лише півдня. Тому зараз набагато вигідніше фармити золото, аніж поінти, тому що тут просто кити позакидали десятки, сотні ефірів, і здобувати тут поінти стало складніше. І як ви бачите, конвертація йде так, що золото зараз набагато цінніше. Зараз це все будемо розбирати детальніше. Давайте в першу чергу поясню, що вам потрібно робити. Вам потрібно посилання, за яким ви можете зареєструватися. Я покажу вам з нового аккаунту, як все робити. Ось тут в нашому дістрикті, потім пізніше до нього перейдемо, я тисну Share Invite, переходжу на мультиаккаунт, вставляю посилання сюди. Це посилання я вам залишу в описі під відео. Тиснемо і нас перекидає на ось таку сторінку. У вас має підтягнутися ось тут такий код. Маєте натиснути Connect Wallet, приєднати гаманець, і після цього у вас має писати Linked by SMILKANAZIK і має бути кнопочка Redeem Invite Code. Тиснемо Redeem Invite Code. Перше завдання виконано, далі потрібно Sign to Register, тиснемо сюди, підписуємо транзакцію в MetaMask, Connect X, потрібно приконектити Twitter. Одразу хочу сказати, що він має бути як мінімум трьохмісячної давності, інакше вас не пропустить. Я під'єднав свій Twitter, який в мене тут на мультиаккаунті був. Завдання виконалось. Далі в нас потрібно підписатись на District One, це не обов'язково, достатньо просто натиснути і повернутися, і воно зараховує. І далі, друзі, проблема, з якою стикається багато хто, хто реєструється. Я читав у чаті, у вас ніби є ефір на балансі, але вас не пускає сюди, кнопочка Link Up є сірою. Link Up – це є оплата вісімнадцять доларів за те, що ви зареєструєтесь в Blast.
Ці вісімнадцять доларів потрібно оплатити ефіром в мережі Blast. Відповідно, вам на MetaMask спочатку потрібно закинути ефір, ви можете його з любої біржі задепозитити, наприклад, у мережі Arbitrum, тому що вона дешевою є. Я так і зробив. Якщо перейти на мій MetaMask, переключитися на мережу Arbitrum, то ви побачите, що я закинув сюди нуль кома нуль нуль вісімдесят п'ять. Це є тридцять два долари, а мені потрібно лише нуль кома нуль нуль п'ять. Як бачите, як тільки я переключився на мережу, у якій в мене є ефір, в мене засвітилася кнопка жовтим, але я тисну на неї, нічого не відбувається. Це по тій причині, що ефір має бути в мережі Blast. Відповідно, яким чином нам його сюди закинути? Як я вже сказав, у мене ефір уже є в Arbitrum, і давайте через Orbiter перекинемо його у Blast. Посилання на Orbiter я теж залишу вам. Під'єдную гаманець, мережа у нас Arbitrum. Тут вибираємо теж Arbitrum, а знизу вибираємо Blast. Ось, тепер можемо перегнати максимум. Нам потрібно нуль кома нуль нуль п'ять, переженемо нуль кома нуль нуль сім. Тисну Send, тисну Confirm and Send і надсилаю. Підписую транзакцію. Транзакція пройшла, ефір у Blast вже є. Повертаємось на District one. Тепер натискаємо, друзі, Link Up with нуль нуль п'ять. Нас перекидає сюди, додаємо мережу Blast і переключаємось. Тепер тиснемо Link Up і оплачуємо вхід вісімнадцять дев'яносто два. Тиснемо підтвердити. Це є плата за вхід у District one за те, що ви будете ним користуватися. І тепер клеймимо наш перший airdrop. Тиснемо Claim, нам дало дві тисячі сто вісімдесят вісім gems. Тепер ми можемо ще збільшити їх на п'ятдесят відсотків. Тиснемо Post on X. Пост можемо не робити, повертаємось сюди. І тепер дало три тисячі двісті вісімдесят два. Тиснемо Explore D один. Таким чином ви потрапляєте у наш Space, де вже ось на хвилиночку у нас є вісімсот двадцять одна людина. В нас є шейрхолдери, це люди, які тримають акції нашого спейсу, їх є вісімдесят, про це зараз детальніше. Але в першу чергу, щоб ви могли спілкуватися в цьому чаті, потрібно тут застейкати тисячу гемів. Ви бачили раніше дропом ви отримали три тисячі двісті, тому ви спокійно тут їх стейкаєте, вони не пропадають, їх потім можна буде забрати. Тиснемо Got It, Stake to Chat, Stake Gems to Chat. Тепер ви можете тут писати. Пишемо усім привіт, наприклад, і на відео люди вже побачать, що це мій аккаунт, зараз вони цього не знають. Отож, як зробити аккаунт, я вам показав. Переходимо до мого основного аккаунту, покажу, що тут відбувається. В першу чергу тут є декілька методів, щоб заробляти ось ці джемси. Вони ось тут у вас в Golden Gems будуть накопичуватися ось тут, і потім будуть конвертовані у золото. Як бачите, першу та другу епоху я пропустив. В першій епосі у нас була конвертація тисячу джемсів до одного gold, в другій епосі була конвертація три тисячі джемсів до одного gold, і цілком ймовірно, що в третій епосі теж буде конвертація три тисячі джемсів до одного gold, тому що на першу епоху було виділено двісті тисяч золота, на другу епоху було виділено сімсот тисяч золота, а на третю епоху півтори мільйона золота. Але це означає, що і кількість користувачів зросте, але в принципі дають більше золота, тому цілком ймовірно, що конвертація буде теж три тисячі до одного. І ми пізніше зможемо підрахувати, тому що приблизно ціна одного голду може бути від п'яти до десяти доларів, і ми зможемо порахувати, скільки тут в день виходить в принципі заробити. Звісно, ви маєте розуміти, що це такий прогноз, який може в майбутньому бути зовсім іншим. Може один голд коштувати і один долар, може коштувати і п'ять, а може коштувати і двадцять, але ми в середньому будемо брати ціну від п'яти до десяти доларів.
Отож, повертаємося до вкладки Live. І тут, друзі, можна заробляти різними методами, можна сказати, тому що якщо ви просто активували аккаунт за вісімнадцять доларів, як я вам показав це робити на мультиаккаунті, то ви просто зможете брати участь у раллі. Ось тут у нас раллі, це є, по суті, найосновніше. Ви тут два рази в день можете приймати участь. Тут буде кнопочка раллі, ви її натискаєте, проходить таймер п'ятнадцять хвилин, і ви ось тут в чаті швиденько маєте натиснути кнопку і заклеймити джемси. Вам потрібно, по суті, тут збирати чим побільше джемсів. Джемси в раллі видають рандомно, чим більше учасників, тим краще, тим більше наш чат буде просуватися ось в цьому праймі, тим більше нам ось тут на добу будуть давати на чат ось цих джемсів, які я можу роздавати за будь-що. В загальному ми роздаємо за голоси, за vote. До цього ми дійдемо. Наразі, якщо у вас звичайний аккаунт, ви можете брати два рази в день участь в раллі, до речі, максимум тут чотири, якщо у вас є бусти. Як отримати бусти, я зараз поясню. Приймаючи участь в раллі два рази на день, ви в середньому можете добувати тисячу п'ятсот джемсів у день. Якщо тисяча п'ятсот помножити на двадцять сім днів, які в нас ще залишились, це в нас виходить, ми можемо ще здобути сорок тисяч п'ятсот gems. Якщо їх розділити на три тисячі, в принципі, за один gold, дорівнює тринадцять з половиною gold. Якщо помножити на ціну голда п'ять, то в нас дорівнює шістдесят сім з половиною доларів. Ну і вісімнадцять ви вклали, це виходить п'ятдесят доларів чистими. Якщо, звичайно, ціна голду буде десять доларів, відповідно тут буде ще раз так більше. Не п'ятдесят чистими, а сто доларів чистими. Але, друзі, це з аккаунту, на якому ви витрачаєте лише вісімнадцять доларів для активації. А зараз я поясню, скільки можна буде заробляти з аккаунтів, які у вас будуть більш прокачані, де ви будете мати Boost ікс три, Boost ікс шість, і поясню, як їх отримати. Тож, по суті, якщо у вас такий мінімальний аккаунт, лише на вісімнадцять доларів витрат, ви приймаєте два рази участь в день в раллі, і це все, що ви можете тут отримати. Йдемо далі. Тут є в нас така штучка, як токени S O L, їх потрібно стейкати. Давайте подивимось на мультиаккаунті. Бачите, в мене пише Unboosted. Тисну сюди, і ви можете ось тут застейкати нуль кома нуль сорок п'ять ефіра, це приблизно сто вісімдесят доларів на три місяці. Ви їх звідси теж зможете повернути. Я закидати тут на мультиаккаунті цього вже не буду, тому що я лише хотів показати реєстрацію. Як бачите, на основному аккаунті в мене ці токени застейкані. Ви тут ніби коли тих сто вісімдесят доларів стейкаєте в ефірі, воно закидає в такий ел пі токен, наполовину який складається з токена Оле, який наполовину складається з ефіру. І тут вже, друзі, є певний ризик, тому що цих сто вісімдесят доларів ви закидаєте, і вони можуть за три місяці в ціні як просісти, так і вирости. І ці ризики вже потрібно приймати на себе. Так, звісно, ви можете повернути їх потім, але не зрозуміло, яка до цього буде ціна. Чи на п'ятдесят відсотків буде менше, чи на сто відсотків більше, тут вже не зрозуміло. Тому ці ризики, друзі, вже приймайте на себе. І що якраз дає цей стейкінг S O L? Він дає нам, друзі, буст ікс три до того, що ви будете клеймити з раллі. Наприклад, якщо вам ось тут можна подивитися по історії, бачите, наприклад, Рудік клеймить тисяча чотириста п'ятдесят один with три ікс boost S O L. Якраз ця людина стейкає цей S O L і має ікс три.
Якби його не було, він би заклеймив з цього раллі лише п'ятсот джемсів, а так він має ікс три і отримав тисячу чотириста п'ятдесят один gems. Тобто це в три рази більше винагород, аніж ви би отримували без цього буста. І також цей буст дає можливість голосувати за Space. За кожен голос ви отримаєте ще п'ятсот gems. Ви віддаєте один голос кожного дня за наш Space, отримуєте п'ятсот від District one джемсів і отримуєте п'ятсот від мене. Ви скидаєте просто в чат скріншот. Ось тут зверху є приклади. Людина скидає скріншот, на якому видно, що вона проголосувала, на якому видно її нік. Тут, звичайно, погано видно, але видно. І я просто натискаю ось тут кнопку і надсилаю людині ще п'ятсот gems. Відповідно, вона голосує за нас, отримує п'ятсот від District one і отримує п'ятсот від мене в чаті. Також в нас є два партнера, які ось тут закріплені. Ви можете голосувати за одного та за другого. Так само отримаєте від District one за одного п'ятсот і за другого п'ятсот. Так само їм у чаті скидаєте ось ці скріни і отримуєте ще від них в чаті ще по п'ятсот. Відповідно, застейкавши цей S O L, ви маєте буст ікс три до раллі, і ви маєте можливість отримувати тисячу п'ятсот за голосування, відповідно ще по п'ятсот в кожному чаті, це три тисячі. І ще, якщо перейти ось тут у Prime, пізніше розкажу, що це за Prime, тут є Survival, і тут теж можна віддавати три голоси і отримувати ще тисячу п'ятсот. А це виходить, що ви вже лише чотири тисячі п'ятсот джемсів можете отримувати лише з голосувань, ще не враховуючи те, що ви можете отримувати скільки з раллі. Як отримати буст ікс шість, трошки поясню пізніше. Зараз подивимось, нам підписники писали результати, скільки їм вдається фармити. Ось, щоб не бути голослівним, я просто написав, що я готую відео, і щоб підписники поділилися тим, як їм виходить фармити, кому скільки виходить здобувати. І ось тут людина написала, наприклад, хто має full, хто має лише активацію, хто має лише стейкінг S O L. І тут, в принципі, ви бачите одразу нам є результат на full, двадцять ка в середньому в день виходить з фулового аккаунту. Фуловий — це який має ес шість буст. До цього дійдемо пізніше, давайте спочатку подивимось на аккаунт, який має лише ікс три. Ось, на ікс три з S O L за два дні двадцять сім тисяч гемів. Тобто в середньому виходить тринадцять тисяч гемів за один день з такого аккаунту, який має лише стейкінг S O L. Перейдемо до калькулятора. Якщо тринадцять тисяч в день джемсів помножити на двадцять сім днів, які залишились, можна з такого аккаунту з вкладеннями вісімнадцять доларів плюс сто вісімдесят нафармити триста п'ятдесят одну тисячу джемсів. Якщо розділити на три тисячі gems, можливо, конвертація буде п'ять тисяч, поки це не зрозуміло, дорівнює сто сімнадцять gold. Якщо помножити на мінімальну ціну п'ять доларів, це дорівнює в нас п'ятсот вісімдесят п'ять доларів. Це з такого середнякового аккаунту. Звичайно, що звідси можна відняти вісімнадцять доларів за активацію, це п'ятсот шістдесят сім доларів, ну і можна відняти, наприклад, сто вісімдесят ви застейкали, ну прям якщо дуже сильно всього ціна вкатається, ну ви повернете нехай половину з цього, там сімдесят п'ять доларів, то віднімаємо ще сімдесят п'ять доларів затрат. Дорівнює, що ви з одного аккаунту можете майже п'ятсот доларів, чотириста дев'яносто два долари Отримати ще до двадцять шостого червня. Це в випадку, якщо Gold буде по п'ять доларів, а якщо він буде по десять, то це буде тисяча доларів. Знову ж таки, можливо, і курс підросте цих токенів, які ви застейкали. Це я вже не говорю про те, що можна таких аккаунтів зробити три, п'ять, а то і десять при бажанні. Тепер перейдемо до аккаунту підрахунку, якщо би в нас було full. Що таке full? Це коли у вас ікс шість на аккаунті, ікс шість до раллі, стейкаючи S O L, ви вже можете в раллі приймати участь чотири рази, якраз це є максимум. Як отримати буст ікс шість? Для цього ще потрібно купити акцію нашого спейсу, яка вже, до речі, коштує двісті тридцять сім доларів. На початку їх трошки викупили боти були, зараз вони вже всі вийшли. Якщо ви подивитесь попередні відеоролики, то ви зрозумієте, про що я. І ось у нас є вісімдесят холдерів нашої акції. І чим більше людей їх купляє, тим більше вона росте в ціні. Така міні-пірамідка, можна сказати. Але що ця акція дає? Кожного дня від того, що нафармить наш спейс, вам буде даватися процент. Воно буде писатися як S-Share Holder ось тут. І чим більше акцій у вас буде, тим більше ви будете отримувати. Наприклад, якщо у вас одна акція, ви отримаєте десять процентів. Якщо, наприклад, наш спейс нафармив сто тисяч, то ви отримаєте десять тисяч лише за те, що тримаєте акцію. Це такий додатковий дохід. Ну і відповідно акція шейру як може зрости там в ціні до триста п'ятдесят чотириста, так може і просісти. Тому це теж вже ризик. Її, в принципі, купляти не обов'язково, але ви тоді будете мати максимальний буст ікс шість. І, наприклад, якщо вам там в раллі випадає тисяча джемсів, то з ікс три ви маєте три тисячі, а якщо ікс шість, то у вас шість тисяч випадає. І ми спокійно з таких раллі забираємо по три, чотири, п'ять, шість тисяч, хто має ікс шість буст. Це значно пришвидшує процес фармлення тих джемсів. Тому, якщо у вас просто активація аккаунту за вісімнадцять доларів і все, то ви лише два рази можете приймати участь у раллі. Якщо ви ще застейкали S O L на сто вісімдесят доларів, то у вас вже буде чотири раллі в день і у вас буде буст ікс три. І якщо ви ще купите акцію шейру, ви отримаєте буст ікс шість і чотири раллі так і залишається. Це максимум, скільки може бути. Також кожного разу при покупці чи продажі акції вилітають такі дропи токену S O L ось тут в чаті. Ось так воно, в принципі, виглядає. Тут хтось надсилав скрін, коли хтось продає, з'являється такий міні-дропчик, його можна швиденько спробувати заклеймити. Насправді тут вже хто швидше, того й тапки. Це не означає, що якщо ви купили акцію чи ви продали, ви цей дроп маєте заклеймити. Його забирає той, хто сидить частіше в чаті, хто швидше може це побачити і швидше його заклеймити. Там приблизно дроп виходить на п'ять доларів. В принципі, на такому теж можна нормально назбирувати, якщо сидіти і регулярно дивитися. Але першому цей дроп забрати досить складно. Навіть я купляв акцію і іноді не встигав заклеймити сам свій дроп. Тому це ще один додатковий дохід, тому що ми збираємо ці токени S O L і можна перейти ось сюди, в Buy O L, перейти на Truster і можна ці токени тут обміняти. Тут потрібно ві пі ен. Ось я переключуся, наприклад, на Blast, включу ві пі ен, тому що тут без ві пі ен не працює, оновлю аккаунт. І бачимо, що токени, які ми назбираємо, збираємо, різні комісії, ми можемо ось тут їх міняти, наприклад, там, не знаю, на ефір. Ось в мене є чотири тисячі, я тисну максимум, Це виходить у нас триста сорок дев'ять доларів, і я їх можу свапнути собі на ефір. І так само ви будете назбирувати різні там дрібні дропчики, комісії, і ви це все потім можете свапнути собі в ефір і вивести, зробити з ним що завгодно. Тисну свап, ще раз свап, підтвердити. І ось я конвертував всі токени S O L собі у ефір спокійно. Повертаємось до District One. Ось тут все, друзі, у вас буде розписано, воно іноді некоректно відображається. Скільки ви заробили в день з раллі, ось бачите, я вже п'ятнадцять тисяч джемсів заробив з раллі, при тому, що я ще всіх чотирьох участь не прийняв, лише у трьох. Тут gift – це те, що я видаю якраз людям за голоси по п'ятсот, що я говорив за скріни. В мене немає, тому що я сам собі видати не можу. Тут є ще вкладочка Airdrop, тут Shareholder, це якраз холдером, що я говорив. Це я отримую як хост, і це за голосування, якщо хтось на когось подає репорти, там їхні токени потім розділяються між тими, хто переміг, хто голосував за і хто голосував проти. Тож давайте тепер підрахуємо, скільки виходить з фулового аккаунту фармити в день. Ось тут у нас написали, наприклад, двадцять з половиною тисяч за день. Я знаю, що можна отримувати більше, тому що, як мінімум, я кажу, ви отримуєте з раллі, ви отримуєте за голосування, ви отримуєте за три голосування, за мене з двох партнерів тисячу п'ятсот, і ще в кожному чаті отримаєте по п'ятсот, п'ятсот в нашому, п'ятсот в партнерів, це виходить три тисячі вже. Плюс Survival тисяча п'ятсот, це вже чотири п'ятсот. Плюс, якщо в середньому взяти ще п'ятнадцять тисяч за раллі, плюс додатково за hold шейру, і це не враховуючи те, що тут є така штука Gift to Send, нам ж кожної доби видають ось тут, вже нам дають сто тридцять п'ять тисяч джемсів, і я їх роздаю спочатку за воути, за голоси ось ці, а потім я можу роздавати вже їх просто рандомно. Коли ввечері залишається пул, я бачу, що нам достатньо, ми всі голоси оплатили, я просто тисну Give to Send, вибираю або для всіх користувачів, або лише для холдерів шейру, або лише для учасників, які беруть участь в раллі. Зазвичай я більше тепер роздаю shareholder і раллі, тому що ці люди беруть активну участь, вони або тримають акції, або приймають участь в раллі. Люди, які не приймають навіть участь в раллі, не бачу сенсу їм роздавати безкоштовно джемси, так як в раллі можуть приймати участь, які просто активували навіть аккаунт за вісімнадцять доларів. Я вибираю суму, наприклад, там у нас є зараз тридцять тисяч, я можу вибрати десять тисяч і роздати, наприклад, на двадцять людей. Тисну airdrop, він з'являється в чаті, і люди собі клеймлять, здобувають, хто швидше, того й тапки, так сказати. І це все плюсується, ось тут в добу назбирується. Давайте порахуємо приблизно, тут хтось full пише в середньому сімнадцять вісімсот, я бачу, писали двадцять п'ять тисяч, тут в середньому давайте візьмемо двадцять тисяч в середньому. Ось двадцять двадцять п'ять. Ну, давайте візьмемо двадцять дві тисячі в добу, наприклад, якщо фармиться на full аккаунті. двадцять дві тисячі помножити на двадцять сім днів фарму, який у нас залишився, дорівнює п'ятсот дев'яносто чотири тисячі джемсів. Якщо їх розділити, як я казав, на три тисячі, це дорівнює сто дев'яносто вісім голди. Якщо помножити на п'ять, це у нас буде дев'ятсот дев'яносто доларів. Якщо це буде gold у нас по десять доларів, це буде дві тисячі доларів майже.
Звідси можна відняти вісімнадцять доларів, також можна відняти ще звідси сто вісімдесят, які ми застейкали, звичайно, там вони повернуться, але ми їх віднімемо як затрату. І якщо ви купляли, в принципі, акцію ще за двісті тридцять сім доларів, це виходить п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів чистими. Але тут буде більше, тому що акцію ви можете продати в будь-який момент і навіть на ній заробити. Також токени у вас повернуться, тому тисячу доларів з фулового аккаунту ще можна встигнути витягнути. А якщо зробити таких п'ять аккаунтів, то можна витягнути п'ять тисяч доларів. Просто пам'ятайте, якщо будете робити мультиаккаунти, використовуйте антидетект браузер. Я використовую ей ді ес Power, ось тут закріпляю відеоролик по ньому. Там є якраз синхронізатор, і ви можете одночасно ось ці дропчики клеймити на декількох аккаунтах. Звичайно, це все потрібно робити на проксі. Я використовую ProxySeller. Посилання теж в описі під відео, за моїм промокодом у вас буде знижка п'ятнадцять процентів. Ну і мої відеоролики по мультиаккаунтах допоможуть вам це все синхронізувати і робити. Тому, якщо маєте бажання, можете зробити собі декілька аккаунтів і встигнути ще до двадцять шостого червня заробити тут, наприклад, не тисячу доларів, а п'ять тисяч доларів на п'ятьох, наприклад, аккаунтах. Маєте розуміти ризики, що ціна акцій може просідати, що це вже кошти, які ви сюди закидаєте, по суті, це близько чотириста доларів, ви маєте розуміти, що вони звідси можуть не повернутися. Мене дуже тішить, що підписники самі це розуміють, вони в чаті переписуються, я бачу між собою, і вони один одному кажуть, що це ризик, вони це розуміють, що якщо з цього нічого не вийде, вони це все розуміють. І це дуже круто, тому що насправді сюди інвестують усвідомлені люди, я це все гарно пояснюю, відповідно і ком'юніті збирається адекватне, яке розуміє, куди воно йде і що до чого. Давайте, друзі, поділюся трошки з вами ще результатами. Як бачите, в нас вже чотирнадцять тисяч переглядів нашого спейсу. Ми нафармили вже за весь час, буквально за цих п'ять чи шість днів, майже вісім мільйонів джемсів. І в праймі ми знаходимося на тридцять шостому місці. Ось тут, якщо натиснути Prime і прогортати ось тут донизу, ми на тридцять шостому місці. Ми пробивалися вже місцями і на тридцяте місце. І чим вище ми будемо у цьому праймі, тим більше нам будуть видавати ось цей пул, відповідно, тим більше я зможу вам роздавати токенів. Я вже сьогодні одну роздачку на двадцять тисяч робив, просто так, просто для тих, хто приймає участь в раллі. Я їх встигаю ще робити. Якщо я під вечір бачу, наприклад, залишається ще п'ятнадцять-двадцять тисяч джемсів, а вже за голоси майже все роздав, що було потрібно, бо тому що от людина надіслала, проголосував. Я дивлюся, перевіряю скрін. В принципі, такий скрін теж підходить, але краще робити такий, як я показував ось тут у пості. Ось я надсилав вам приклад, щоб було видно нік Твіттеру, щоб було видно, що ви проголосували, і було видно чат, що це сьогоднішній скрін. Але такий скрін, в принципі, мені теж говорить, що сьогодні двадцять дев'яте число, що людина проголосувала, тому я за таке теж можу видавати. Я тисну ось сюди і надсилаю п'ятсот. Це людині автоматично клеймиться, і воно ось тут в вкладці Golden Gem сумується у вкладці Participation Смілка Назік Space. Ось тут закріплений перший відеоролик, ви якщо зайдете, зможете його переглянути. Ви коли переглянете два відеоролики, ви тут будете знати все від А до Я. Я якраз спеціально, щоб зняти другий відеоролик, чекав, доки всі боти повиходять, тому що тут були боти, які скупили наші софтом акції, вони так роблять у всіх спейсах. Як тільки спейс був спустився. Тут були боти, які тримали десять, сім, вісім акцій, їх зараз немає. Лише два хости, це я і ще один, маємо ще по п'ять акцій, і все інше, там по одному, це все реальні учасники, яким вже не так буде легко, наприклад, там задампити ціну, зливати по десять акцій, бо кожен вже має по одній. Можна купляти і дві, і три, можна пробувати на цьому спекулювати. Особисто я буду своє поки що тримати, тому що в мене за це капає нормально джемсів в день, за те, що я тримаю п'ять акцій. Як я вже сказав, відповідно від того, скільки ми в добу нафармимо, йде процент тим, хто тримає акції. Відповідно, це все сумується, ми заробляємо в раллі, ми заробляємо на воутах, на голосах, додатково скидаємо скріни, що отримаємо за це. Оці міні-дропчики, коли хтось купляє, продає акції у чаті, теж можна фармити. Ну і, звичайно, роздачі від мене, які я іноді роблю просто так, а іноді там конкретно тим, хто бере участь в раллі, або тим, хто холдить акції. Ну, поки що більша частина пулу нам йде за голоси, тому що воно нас просуває в праймі, і чим вище ми у праймі, тим більше ми будемо ось тут отримати тих джемсів на добу. Відповідно, тим більше я зможу вам роздати. Навіть ось, друзі, подивіться, брали участь в раллі, ви бачите ось, наприклад, людини ікс шість Boost п'ять тисяч джемсів, три тисячі джемсів з ікс три, шість тисяч тут п'ять тисяч, дві тисячі, п'ять тисяч, шість тисяч, три тисячі. Тобто спокійно від трьох до шести тисяч ви забираєте з раллі. Тому, як я вже сказав, з мінімального аккаунту може вийти від п'ятдесяти до ста доларів чистими до двадцять шостого червня. З аккаунту такого, на якому застейканий лише S O L E, може бути там від трьохсот до п'ятисот доларів. Ну і з аккаунту фулового, такий як в мене, такий як в багатьох учасників, може бути в середньому від п'ятисот і до двох тисяч доларів. В середньому, я думаю, тисячу доларів можна буде заробити. Я можу помилятися, тому що можуть конвертацію зробити п'ять тисяч джемсів до одного голду, може голд бути дешевший, це все ризики, це лише моє припущення, я нікого не агітую, я лише показую то, що сам роблю. Я сам проводжу в цьому спейсі досить багато часу за останній час, тому що я це все модерую, дивлюся, роздаю ось ці якраз нагороди за голосування усім, переписуюся тут з підписниками, тому якщо вам цікаво таким чином пофармити цей голд від проекту District One і отримати потім дроп в токенах від Blast, то можете до нас долучатися. Але, звісно, пам'ятайте про ризики і приймайте їх на себе, тому що відповідальність за ваші інвестиційні рішення і за ваші дії, пророблені з вашими коштами, несете лише ви. І так має бути, це правильно. Ну що ж, в принципі, я пояснив все, як брати участь в раллі я пояснив, як отримати бусти пояснив, як купити акцію, тут теж все просто, вам просто потрібен ефір у мережі Blast, а також можете купляти за токен O L E. Як задепозитити ефір я вже показував. Ми це робили через Orbiter, посилання також залишу. Тут все розказав, за воут розказав, за міні-дропчики в чаті розказав, за нормальні дропи ось ці теж розказав. В принципі, друзі, все. Думаю, нічого не пропустив. Ось, наприклад, бачите результати підписників усі в чаті, тут все можна почитати, я собі цього не придумую. Ось, наприклад, в мене сто двадцять одна тисяча гемів за п'ять днів. Якщо розділити сто двадцять одну тисячу на п'ять днів, то так і виходить, як я казав, що двадцять чотири тисячі людина фармить у день. двадцять чотири тисячі Помножити на двадцять сім днів, які ще будуть, дорівнює шістсот сорок вісім тисяч. Тепер шістсот сорок вісім тисяч ділимо на три тисячі, це все дуже просто, виходить двісті шістнадцять gold. Помножити на п'ять, у нас виходить тисяча вісімдесят доларів. Ось і все. Вся, друзі, математика, все дуже просто, тільки щоб воно так було, як ми думаємо, щоб не було гірше і менше. Хтось пише, в мене триста шістдесят п'ять ка гемів вже є, в когось більше, в когось менше. В загальному все залежить від того, наскільки ви будете тут активно просуватися, чи ви будете брати участь у всіх чотирьох раллі в день, можливо, будете ще встигати виловлювати дропи якісь від мене, будете голосувати, скидати скріншоти у мої чати, у чат двох наших партнерів, вони теж за це додатково винагороджують. Тому, друзі, якщо вам цікава така активність, можете приєднуватися, можете у вкладці лінка брати своє посилання і запрошувати сюди друзів, наприклад, їм скидати своє посилання, але скидати мою інструкцію, щоб вони собі брали активність, брали участь, але реєструвалися за вашим посиланням, і вам тут в вкладці лінка будуть капати ось ці ще токени S O L E, які ви зможете обмінювати на Ethereum чи там на ю ес ді сі, на що вам захочеться. Тому, друзі, якщо відеоролик був цікавий, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо залишились якісь запитання, можете підписатися на телеграм-канал, ось тут закріплю ку ар-код, ви можете його собі зручно відсканувати, приєднатись до каналу, до нього є прикріплений чат, можете там задавати якісь запитання. Якщо у вас є запитання вже після того, як ви все проробили, можете їх писати тут у чаті в District One. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.